Друзі, всім привіт! У нас на огляді квартира в Alicante, 128 тисяч євро за 63 квадрати. Тут дві спальні та один санвузол. Одразу хочу помітити, що квартира після ремонту в хорошому стані, диван. Бачите, яка тут люстра, і маємо гарне розташування, дуже хороший район. Одразу кухня — це щось типу під стиль студії, але планування мені подобається. Зараз самі бачите, маємо тут стіл, гарнітур. Все нове, непогане. І відокремлено маємо тут господарчий блок. До речі, хочу звернути увагу, плитка електрична, все нове і гарне. Рухаємося далі. Далі є спальня, вона основна. Тут маємо повноцінне двоспальне ліжко. Навпроти маємо стіл, дзеркало. Також, бачите, лампи. Квартира вся світла, що мені подобається. Маємо вмонтовані шафи, багато місця і вікна, які виходять на вулицю. Рухаємося далі. Санвузол. По санвузлу маємо умивальник, унітаз, маємо ванну, тут якісь речі. Так, ось ми бачимо. В принципі, плитка поставлена непогано. Єдине, що вони не зробили, це ось ванну. Ви бачите самі. Рухаємося далі. Ще одна спальня. Тут не вистачає тільки ліжка, але ми маємо стіл, стільці, все зроблено, в принципі, стильно. І невеличке патіо, що є плюс. Ми маємо тут патіо, можемо посушити собі речі, поставити ще додатковий диван. В принципі, зробити все, що завгодно. Друзі, ось так виглядає під'їзд нашого будинку. Зараз ми вийдемо, покажемо вам сам будинок і вулицю. Ось ми вийшли на вулицю, ось так вона виглядає. І ось наш будинок зовні.